Меморіал загиблим героям у Кривому Розі будують надшвидкими темпами, але родини бійців із проєктом влади не згодні.
Ми відправили запит до уповноваженого з прав людини про те, що порушуються наші права і не пускають нашу петицію на голосування.
Влада припинила усілякі обговорення і втілює лише свій варіант забудови цвинтаря.
Коли ж це нарешті закінчиться і коли буде дійсно комунікація і зворотній зв'язок? Ми жалоби чи якісь пропозиції ми не можемо додати, тільки так, як вони хочуть.
А як коментують скандал навколо Криворізького меморіалу в Інституті національної пам'яті?
Ми теж бачимо, що робити треба не якось, тому що це якраз те місце пам'яті, яке є, ну, от основне про людину.
Це проєкт про Кривий Ріг та криворіжців, і ми починаємо. Ми не двадцять сім відступників, ми – це кілька сотень родин, незгодних із тим, як забудовується сектор почесних поховань. Так дружини та батьки, чиї рідні спочивають на Криворізькому цвинтарі, відповідають владі, яка мала б розробити новий проєкт військового меморіалу. Нагадаємо, гучний скандал вибухнув у Кривому Розі кілька місяців тому. Тоді близькі героїв висловилися проти самого проєкту забудови, матеріалів для нього та головної скульптури меморіалу. Після кількох зборів влада наче пішла на поступки людям і погодилася розробити інший варіант. Утім, як виявилося, лише на словах, бо будівництво йде швидкими темпами і в життя втілюють саме задум владців. Чи продовжать свою боротьбу родини полеглих воїнів та що про скандал навколо меморіалу говорять в Інституті національної пам'яті? Дивіться далі.
Пришли дощ сегодня, Сережа. Все равно мы до тебе пришли.
Біля могили Наталя Валеріївна розмовляє із портретом свого сина. На ньому Сергій Черкасов, доброволець. На фронт пішов на початку війни. Мати каже, служив мінометником, загинув під Бахмутом.
Так не должно быть, конечно, щоб батьки ховали синів. Должно быть наоборот.
Разом із старшою донькою мати приїхала на збори. Разом із іншими родинами загиблих бійців хочуть домогтися справедливості. Наполягають, влада мала врахувати їх думку при зведенні меморіалу.
Відмову від будівництва намогильного пам'ятника із червоного граніту. У нас є роздруковані ці відмови. Ви можете взяти і зараз написати.
Близькі загиблих воїнів вкотре збирають підписи про відмову від варіанту пам'ятника, який їм понад рік нав'язують владці.
Один варіант пам'ятника, що того, що цього. Нам предоставили, ось що вже зробили глину, все будуть ставити. Який другий був варіант? Третій, були варіанти?
Нам не подобається колір конівського граніта. Виглядає кривавий хрест.
Нагадує Червону площу Радянський Союз.
Та головне, люди не згодні, аби чіпали могили їхніх рідних, бо військовий цвинтар владці хочуть перетворити на сучасний меморіал. Люди хвилюються, що через це можуть втратити реальні місця поховання близьких.
Вони хочуть підрівняти добре тоді, чому родини повинні приходити до пустого місця, а не до своєї рідної людини. Фактичний план сектору та те, що є насправді, воно не відповідає дійсності. Тому що фірма-забудовник, вони копали ями навіть без будь-якої розмітки.
Аби приглушити гучний скандал, влада проводить кілька зустрічей з родинами, обіцяють переробити проекти, навіть зробити новий пам'ятник, але продовжують будувати за своїм планом. За інформацією з неофіційних джерел, підрядники поспішають отримати кошти, бо закінчується бюджетний рік. Причому вартість матеріалів завищена, пише видання «Наші гроші», яке займається корупційними розслідуваннями. Зведення меморіального комплексу спочатку оцінили у майже сто двадцять вісім мільйонів гривень. Потім ціну знизили до вісімдесяти, але й у заниженій вартості виконавці заклали свій інтерес, підрахували розслідувачі. На одній гранітній плиті з токівського кар'єру переплата складає майже тисячу дев'ятсот гривень. На плитці покостівського граніту більш ніж чотири з половиною тисячі гривень, а на полірованому бордюрі три тисячі чотириста гривень. Показово, що власники цих підприємств є ще й підрядниками будівництва меморіалу.
Чому саме токівський граніт? Тому що люди, які причетні до цього поховання, вони мають там акції. Тому це ключове, чому вибрано цей матеріал. У людей там акції, вони вирішили так отримати прибуток. Отримати прибуток можливо під час війни за рахунок пам'ятника.
Гранітні конструкції, лавки, каплиця, ритуальний майданчик та ще багато іншого. Все у традиційному радянському стилі та, головне, некомфортно та незручно. Обурюються рідні загиблих героїв.
Господі, коли ж нарешті нас всіх почують, як добиратися по цьому? Вони хочуть положити слизьке, скамейки поставити впродовж. А далі я хочу до сина на, біля могилки посидіти. Що значить розкладні стульчики ви возьмете?
А головна скульптура і поготів не відображає побажань родин загиблих. Криворізький скульптор Токар, наче під копірку, здер ідею з інших, уже існуючих пам'ятників воїнам.
Місце під пам'ятник, який фундамент залила наша влада і виконавець робіт, і також постамент, який зараз майже вже також вилитий, готовий, вони розроблені для, для тієї скульптури, яку створив токар і яку не сприйняла не тільки спільнота родин загиблих, Були опроси містян, містяни також не сприймають її.
А ще мешканці скаржаться, що меморіал будують, а про те, що коїться навколо цвинтаря, геть нікого не хвилює.
Мого чоловіка був, е, лежав прапор. Приїхала сюди з сином, а в нас просто-напросто зрізали тросик металевий. Питання знову до нашого цього ж ритуалу, до влади. Чому немає охорони? Вже нема що в них забрати. В них забрали вже все. Ну, знущатися над прапором, який стоїть у воїна, ну це вже взагалі.
Ми бачимо, що вони нехтують покоєм загиблих героїв. А могила чоловіка. Наразі е, бачимо картину, все валяється. Ну, з жодної зі сторін немає поваги ні від робітників, ні від влади. Е, ось таке ставлення, ось таке.
Саме тому родини вкотре зібралися на цвинтарі, знову зібрали підписи про незгоду із меморіальним комплексом влади і вкотре віддали їх у міськраду. І так робитимуть, доки ситуація не зміниться.
Це мій синочок, тридцять років, пішов добровольцем. Казав, що буде все добре, повернуся. Судьба так сложилася, він не повернувся.
А це вже після зборів Наталя Валеріївна біля могили сина разом із донькою наливають у стаканчик гарячу каву і залишають круасан. Говорять, їх Сергій любив запашний напій, тому нехай так і залишається.
Ти за нас не переживай. Як ти казав, все буде добре. Все буде добре.
А поки родини загиблих героїв виходять на мітинги, пишуть петиції і відстоюють своє право бути почутими, ми звернулися в Інститут національної пам'яті із запитом, що за таких обставин робити криворізьким родинам і чи фіксували подібні випадки в інших містах України. Про це ми поговорили із співробітником Українського інституту національної пам'яті Іваном Стичинським. Скажіть, будь ласка, що ваша установа думає про нечесний конкурс і про те, чи можуть чиновники змушувати родини погоджуватися на те, що їм пропонують, а саме е, червоні хрести і пам'ятник у радянському стилі?
Як вирішить громада? Тобто, ну, якщо, наприклад, на конкурсі вирішили, що ці хрести з червоного граніта, ну, на нормальному конкурсі, то, в принципі, ну, так і вирішили. От, можливо, там це або родовище ближче, або щось таке, то треба ще зважати на це все. От, а стосовно Конкурсів, ну, у нас от зараз е, якраз вийшли десять принципів меморіалізації. Тобто один з них – це принцип ясності. Тобто ясно, що все це має бути прозоро, ясно прокомуніковано і так далі. Тут, очевидна, ця проблема, що тут це зроблено не було. От, е, громада через це не задоволена, тому, <clears throat> ну, бажано, ну, не бажано, а потрібно, щоб такого не було. І європейські практики, і американські практики дійсно говорять, ну, тут е, це не, не практики говорять, а використання матеріалів говорять. Тобто е, або мармур, ну, в наших умовах з мармуром дещо важко, або пісковик, або там світлі, світло-сірі граніти. Тобто дійсно, щоб кладовище не було таким темним або там занадто якось кольорово перенасиченим і так далі. Тобто в цьому є дійсно рація. Ми теж пропонуємо громадам дотримуватись цього. От, і очевидно, що якби був конкурс із залученням громади, то тут би десь так і було. От, тому так, є таке. Світова меморіальна практика, вона передбачає, скажімо так, світлі тони, або навіть там, де м, надгробки або намогильні споруди виконані з бетону, ну, таке теж трапляється, їх потім фарбують там або в білий, або, ну, в сірим, тобто воно все одно такого десь в сірих тонах, от, щоб дійсно не було там надто чорне і так далі. От вже якщо проєктується цей сектор військових поховань, ну, то могила має бути там, де могила, це очевидно. Тобто, знову ж таки, коли буде ставитись задача на нормальний конкурс, ну, це має бути враховано. Там, я так розумію, що е, ну, порядок поховань, він теж чимось був продиктований же ж, напевно, да, що так е, ховали. Ну, то ясно, що могила має бути там, де, ну, місце захоронення, воно має бути там, де місце захоронення. Звичайно, ну, треба, щоб був діалог із родинами, із військовими, із, там, ну, з громадою, яка ще, там, якщо це якийсь інший населений пункт, наприклад, яка проживає поруч і так далі. Ну, тобто конкурс має враховувати багато чого. Це багаторівневий проєкт, інколи навіть е, от розбудова там або секторів військових поховань, або окремого кладовища військового меморіального, вона передбачає взагалі затвердження певної стратегії меморіалізації в громаді. Тобто це вже привід збиратись і говорити на такі теми. Якщо цього всього не було зроблено, ну, то зрозуміло, що громада буде незадоволена і, ну, ні до чого хорошого це не призведе.
Чи відомі вам подібні випадки в країні і як поступали при цьому громади і чи є позитивні рішення?
Є різні конфлікти навколо секторів військових поховань загалом. Тобто є е, інколи їх або хочуть, або не хочуть, е, тому що теж у нас ще ця культура, ну, з одного боку, вона вже е, плюс-мінус впроваджується, але не всі ще розуміють взагалі, що це таке, навіщо це потрібно. От, і, наприклад, хтось е, вбачає, до речі, е, радянщину в типовому надгробку. Це теж цікаво. Інколи можна і почути таке, що, типу, що ви нам пропонуєте, це всіх зрівняти, це як в Радянському Союзі. От, я, до речі, ще б теж закликав бути обережний з цим терміном, що там це приклад радянської меморіалізації. Ну, бо я тоді хотів спитати, от, а що ви розумієте під радянською меморіалізацією? Радянська меморіалізація – це перероблені світові практики меморіалізації, насправді. Тобто тут треба от з боку журналістів, ну і з боку людей теж трохи, ну, бути обережними з цим терміном. А так тоді, ну, навколо секторів військових поховань трапляються різні, насправді, конфлікти, багато де. Ну, і так, як вони зараз тільки з'являються, я думаю, що, що ще й багато де будуть траплятись, тому що, ну, навіть от в цьому випадку, там, по тим матеріалам, які мені траплялись, теж там інколи проходила така фраза, що громада вимагає там проведення чесного і швидкого конкурсу. Так от, коли е, хочеться, ну, якісно, це не значить швидко. І коли от з одного боку відбуваються якісь речі, з іншого боку хтось хоче швидше і так далі, тобто тут, тут воно накладається і, і от виходить так, як виходить.
Чи може, наприклад, ваша установа вплинути на ситуацію, або хто може е, зупинити будівництво меморіалу у цьому радянському стилі? І що ви можете порадити мешканцям, куди звернутися, аби їх почули?
Оце, я думаю, питання найважливіше з усіх. З того, що я читав, громада вбачає порушення своїх прав і порушення законодавства в усій цій процедурі. Якщо так відбувається, то треба, очевидно, звертатись до правоохоронних органів і до суду. Е, ну, якщо, якщо є порушення законодавства, то це справа правоохоронних органів. Е, щодо того, чи може вплинути тут е, Український інститут національної пам'яті, ми орган, який е, не формує, е, а забезпечує виконання політики вшанування. І знову ж таки, тут теж важливо, що е, вшанування ветеранів російсько-української війни, а це саме от ця справа якраз підходить під вшанування пам'яті ветеранів російсько-української війни, е, це пряма задача Міністерства у справах ветеранів України. Тобто їм вже зараз цьому міністерству громада має довести до відома, що, на думку громади, є негідне вшанування загиблих ветеранів, військовослужбовців і так далі. Щоб Міністерство ветеранів знало і теж вже було в цьому контексті, в цьому процесі.
Е, ось, е, щодо інституту, от якщо почнуться якісь судові процеси і так далі, інститут може до цього долучатись, тобто там казати свою позицію і так далі. У нас вже таке було, це приклад Тернопільського військового меморіального кладовища. Е, ми там дійсно виказували свою позицію, що е, якою ми бачимо меморіалізацію, от яка має бути практика і так далі, але тут наш голос радше дорадчий такий, бо я ж кажу, основа – це суд і правоохоронні органи, бо якщо йдеться про порушення законодавства, ми ж тут не просто говоримо, що там якийсь не такий з мистецької точки зору сектор або ще щось таке, то тут ключове – це правоохоронні органи і судова система. А далі от Міністерство ветеранів, ну, скоріш за все, воно звернеться до нас, от ми тоді вже підключаємось і починаємо щось говорити. Це по-перше. По-друге, інститут не може впливати на рішення і на діяльність органів місцевого самоврядування. На це все може впливати громада, тобто має бути прозоре громадське обговорення. Я тут радив би теж подивитись е, приклади з інших міст України. Наприклад, е, в Ірпіні. Там було ціле громадське обговорення по місцевому військовому кладовищі в кілька етапів. Тобто люди збирались, один раз обговорювали, другий раз обговорювали, голосували, брав участь мер, представники ветеранських організацій, релігійних організацій. Да, це буде трошки довго. От, бо те, що я сказав, от якщо якісно робити, то це не так, що там, ну, бо як от теж вимога там провести конкурс. Ну, в нинішніх умовах з конкурсами теж важко, тому що митців не так багато. Там хтось загинув, хтось воює, а ті, хто лишились, теж там кладовище там, кладовище там, кладовище там, щоб зробити щось якісно, на це треба час. Але якщо є бажання робити якісно, то треба от, ну, провести нормальний конкурс. Ну, от якщо, я думаю, ви цікавилися, як у Львові, да, що там було багато проєктів, був відбір, були залучені представники з місцевої влади, з місцевого військового гарнізону, з архітектурних кіл, з художніх кіл. От все це робити так, багато етапів.
Не все добре у Кривому Розі із опалювальним сезоном. Він фактично зірваний. Без тепла й досі майже тисяча житлових будинків. Це фактично сто десять тисяч жителів, холодні батареї і в багатьох медустановах та закладах освіти. Через комунальну катастрофу в місто прибув віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олексій Кулеба. У місті розгорнули оперативний штаб. Будинки, що нині без тепла, вирішили прибрати з графіків відключень електроенергії, аби мешканці постійно були зі світлом і могли обігрівати оселі. Також обіцяють провести інвентаризацію всіх житлово-комунальних підприємств, повторно перевірять їхню готовність до зими. Тепло жителям Кривого Рогу обіцяють дати до восьмого грудня.
А на цьому наш випуск добігає кінця. Під час роботи над ним чомусь спала на думку фраза американського професійного баскетболіста Стефена Каррі, яку він сказав після одного зі своїх легендарних кидків. У житті є щось більше, ніж робота та великі гонорари. Найважливіше – це наша сім'я, піклування один про одного і любов, незважаючи ні на що. Та це, здається, розуміють у нас не всі. Тож найскоршої перемоги нам і миру. Це був випуск про Кривий Ріг та криворіжців. Побачимося наступної середи.